Ми з вами спостерігаємо рідкісний феномен бодунус звичайний. Особа проживає глибинну трансформацію від радощів святкування вчора до тяжких мук сьогодення. Основні симптоми – тяжке існування, дегідраційний синдром, каральна мігрень та обіцянки собі.
О, я більше ніколи не буду пити.
Особа уникає будь-якої діяльності, крім лежання, сорому та каяття. Перший етап воскресіння – священний еліксир Закарпаття, наділений цілющими властивостями та вірою в порятунок. Щоб зменшити каральну мігрень, особа вдається до пігулки. Такий собі акт вибачення перед власною головою. Будь-який прояв світла чи гучні звуки в цей час завдають особі страшенних тортур. Після кількох спроб самолікування він намагається перейти в фазу глибокого сну. Проте мігрень все ще карає і не дає повноцінно завершити процес.